З вами, як завжди, я, Браллат, і сьогодні ми, як завжди, будемо грати у... Ну, не в Brawl Stars, а в Roblox. Я щось постійно так говорю, вибачте за це. От зараз, як ви можете бачити. І ми, до речі, гратимемо за г- цю гру. Я, якщо чесно, вже забув, як вона називається. Я в неї вже довго граю. Просто, а подумав, а чому би по ній не зняти ролик? Просто на ній багато зараз трохи хайпу. Так нормально. На ній хайпу. Зараз почекайте, я трошки виключу звуки гри. Ось так. Ось. Ну і поїхали. Як ви можете бачити, в мене зараз ось така от тачка. Я з керуванням вже трошки розібрався, але не дуже сильно. Тачка в мене не супер сильно швидка, але сьогодні в цьому відео я думаю, що ми купимо мені нову тачку. Я назбирав п'ятсот двадцять тисяч на мою, в принципі, там мрію, яку я дуже довго вже хочу. А, а якщо м, я в, в цьому відео її не куплю, ем, тоді ви, ви під ним пишіть коментарі, яку мені тачку купити. Там мені де, де там іноді мої друзі кажуть, купи, купи Порш, там купи тачку за чотириста п'ятдесят тисяч, на яку мені зараз вже хватає. М, Там деякі кажуть, позбирай на п'ятсот двадцять тисяч, а от я все ж вагаюсь, бо я в цій грі ну так вже маю прикольну тачку, так, але ще так то я новачок, можна сказати. Ну, ще так не сильно профі. Я тут. Просто, ну, дивіться, просто, ну, коротше, от я в основному так би хотів за п'ятсот двадцять тисяч або за шістсот, або за шістсот двадцять. Я, напевно, куплю за п'ятсот двадцять тисяч, бо, ну, шістсот двадцять тисяч це вже якось забагато трошки. Тому я думаю, що все ж я куплю. Я вже на своїй машині майже двісті кілометрів проїхав. Я просто, знаєте, зараз на яку трасу хочу? Я зараз хочу на, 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 не на цю трасу, а на...
Вибачте, що я так трошки керую, бо я так, я казав вам, я трошки розібрався, але ще не сильно. Прикольно, я крізь дерева можу проїхати. І отак, во, все. Ніби от та-та-та-та-та-та. Ні. Я ще трохи, бо я так в машинах добре не розбираюсь, я так більше в всяких бойовиках більше так розбираюсь, ніж в машинах. Але машини теж люблю. І пишіть, по якій ви грі більше хочете, аби я знімав. По Бравл Старсу чи по Роблоксу. Лайк Brawl Stars, підписка Roblox. І подивимося, скільки на цьому відео буде лайків. А підписників я запам'ятав, скільки у мене зараз, і буду так рахувати. Сьогодні вийде дуже багато роликів по Роблоксу, прям дуже багато. І трошки роликів по Brawl Stars, десь один або два. А по Роблоксу, може, десь ну дуже багато вийде. Я якщо я зараз в селі, то у нас тут трошки інтернет поганий, він Roblox тяне, а YouTube взагалі не тяне. Тому, напевно, випускати я тут все вже буду у Трускавці. Отак. О, і пишіть свої нікнейми в коментарях, хто хоче зі мною грати в Роблоксі. А ну подивимося, скільки, за скільки я зараз поїду. Я зараз дуже скоро постараюсь. Дивіться, роз... моя тактика. Розганяємося і далі в основному тиснемо хіба на повороти. п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять. То, походу, мій рекорд. Я, мій рекорд. Це скільки? двадцять чотири, а мій рекорд двадцять вісім. Тихо, а що мені гроші не дає? Я не зрозуміла. От не знаю, от хочеться от сюди заїхати. Жигулька зі мною, походу. Побачимо, хто скоріше, я чи Жигулька.
Мені щось здається, зараз та Жигулька як газане. Ого, ого, ага, походу, вона вже так більше розбирається в ігрі у поворотах, ніж я. Може, то якийсь старий вже мужик, який вже таку тачку має, тому тут обалденний. Сьогодні будуть ігри не хіба, ну, відео не хіба по тому, а по інших ще іграх в Роблоксі. Ой, я Жигульку обігнав. Головне, аби вона мене зараз не обігнала. Це саме головніше. Бо якщо вона мене зараз обжене, ну, погнали. Мені друг казав, що не, що треба їхати хіба по правій стороні. Там я не знаю, чого він так казав, але, ну, може є причина, бо там казав, якщо їхати по лівій, завжди вріжешся. Ну, я, ну, я завжди їду по лівій, бо завжди їду з лівого боку. Мені так звичніше, бо я лівак. І ставте лайк, якщо ви правші, а якщо лівші, підписуйтесь. О, пустеля, оце зараз жорстко буде для... Це зараз буде просто, а для Жигульки це буде дуже зараз погано. Тому давайте їдемо. Як думаєте, вирвуся на перше місце? Я вже знову в тунель заїхав. Ау, бля. Ну нічого. Тепер включаємо турбо. Просто зараз щось турбо захотілося включити. Моя максимальна швидкість тут двісті тридцять. Це дуже прикольно. Ну як, Порш швидкіша, звісно. Ура! Воно ж він ще не приїхав. Де він там? Ні, я за- я вже. Мені ще скільки, ну, двадцять тисяч не хватає. Ну, дивіться. Я, напевно. Ой, я не знаю, я дуже вагаюся. Ну, дивіться, давайте ми фармимо скільки? Ну, давайте фармимо дуже багато грошей. п'ятсот п'ятдесят тисяч, аби купити тачку нормальну. За п'ятсот двадцять тисяч, яку я хотів. Ну, там ми ще подивимось, може буде якась швидше, яку ми ще зможемо купити. А просто якщо нам ще буде хватати по грошам, то я, може, і куплю розкрас, звісно, що. Ще щось, може, куплю ще.
На цій трасі я вже так, ну, не профі і не нуб. Такий середній. Ну, але друзів своїх тут обганяю. Маленька, дуже маленька. Тихо, я хочу з тобою. Стоп. Мені друг казав, що ну, просто я тут граю недовго, а мій друг більше грає, тому я до його порад трошки прислухаюсь. Але все ж і сам трохи думаю. Я що, випереджаю? Я що, виграю? Невже? Ні, не може бути, що я виграю. Я завжди всім програю. Я на першому місці хіба два рази був. Проти, проти тої Жигульки, на... ні, навіть вже три рази. От з вами на ролику. І з Жигулькою. Ну, я... Я що так? Я... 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 Як... Вибачте, просто як я зайняв перше місце? Боже, що він так довго там? Та то проста траса, то то просто прямо їхати. Просто нажав. Мені друг розказував тактику там, ну. Я вам розкажу. Якщо ви додивились до цього моменту і ще й будете грати в цю гру, то ви красави. Заїжджайте на оцю трасу. Ну тут вона хоч така слабенька, медіум, вона важка, але не найважча. Але на ній ви зможете фармити гроші. За- За перше місце там багато дають. Дивіться, розказую тактику. На... Коли дивіться, от зараз покажу, от дивіться, зараз я вам на ділі покажу. І коли один, ви зразу нажимаєте і на це, і на нітро. Дальше, а далі регулюйте, бо ви можете, от, на, якщо ви з правої сторони, то ви можете, там є такий спуск, ви можете звідти їхати. Тому хочете, можете по центрі, або бачите, там можете по центрі їхати, або такого до, просто до цього борта так припертись, я колись так робив, коли не вмів керувати. Ой, походу я знову вийду на перше місце. Я не знаю. Або дивіться. О, сорок вісім уже. Ну, знаєте що? Мені тут так просто фармить. Він що? Він що? Чого він так довго їде? Ну, нічого, я з вами. О, нарешті.
Та куди ти поїхав? Ага, понятно, тобі набридло програвати. То я зараз виграю сам у себе, походу. А ну нічого, я на час хочу попробувати. Скільки я проїду за час. три, два, один, погнали. Коротше, просто на максимум розганяємось. Дивіться, просто такого так, поки воно нітро перезаряджається, ви мусите оце обов'язково тримати. І так жорстко, аби ну, воно не згасало. Аби ви далі жорстко гнали. О, я за п'ятсот п'ятдесят так просто нафармив. Ще й зараз мені десь може п'ять тисяч дадуть. А от знаєте що, навіть щось мені тут так просто, що я можу навіть на шістсот, на шістсот тисяч тачку куплю. Ну, от не знаю, ну можливо. Але я не обіцяю вам.
Давай тобі обріжу рукав.
Ну, дивіться. Давайте, давайте, газуємо. Воу! От бачите, я тут, тут чуть ту пастку не попався. На ній так можна просто вилетіти з траси. Я так колись зробив, може навіть не один раз. Ну, багато разів я так робив, е, так випадково чисто. І так просто виходив на останнє місце. Ну, дивіться, цей ролик буде десь в півгодинки, може, може навіть двадцять хвилин. Ну, коротше, дивіться, зараз я, коротше, може нафармлю шістсот тисяч на оцій тачці. Ну, правда, вона все ж теж швидка. Ну, може, не така сильна і дуже швидка, але для мене вона швидка. Мені на ній добре, ну, я все ж таки і Порш, чи то ламба була, обігнав. Ні, ламба то не могла бути, то на Порш дуже похоже було. Вона ще й без розкраса була, йомаю, як? Як? Та такий багач, що купив собі Поршу, він що, не може собі розкрасок купити. У мене на всіх тачках, які у мене є, розкрас, хоча в мене зараз одна тачка, бо я всі попродавав, і за, і за ті гроші купив собі отаку. Коротше, фармимо шістсот тисяч, йдемо в магазин та й дивимось. Я дуже хочу.
Якусь прикольну тачку, бо всі мої друзі постійно кажуть, що йой, в тебе така слабенька тачка. Е, Така повільна, я тебе зараз в одну секунду обжену, але я хочу собі таку зараз тачку купити. Ну, м, можливо, я в наступній серії куплю, бо ми ж домовились там, що там, ну, що ви самі напишете в коментарях, яку хочете, аби я тачку купив. Я так додумав, п'ятсот двадцять тисяч нафармив, але якщо ми вже так скоро фармимо, то а чому би і не нафармити шістсот тисяч? Мої друзі кажуть, м- маєш е, гроші на якусь дорожчу тачку за свою, просто купляй зразу. Але я ні, я так не люблю. Я люблю трохи позбирати там, поїздити більше на такій тачці, а потім просто всіх обганяти. Але з другої сторони, якщо так розібратись, то вони ж можуть їздити скоріше зараз за мене і мене потім об- і мене обганяти і скоріше гроші фармити. Але я дотримую своєї тактики більше. Мені вона дуже подобається. Вже не може, не може, не може. Ого, ми вже шістнадцять хвилин ті всі змагання проходимо. Ну там ми. О, дев'яносто два вже. А знаєте, так самому легко гроші фармити. Просто кого? Мінус цієї гри, що не можна тачки і гроші так пересилати, якось передавати, на жаль, так не можна. О, і дивіться, я сьогодні планую зняти ролик по армреслінгу ще і по боксу. Я вже по тих всіх іграх дуже продвинений, але м, так то м, я ще, ну, м, просто я ще не знав, по чому хочу знімати, просто, ну, просто, ой, вибачте, я забув вам це сказати. Вибачте, що давно не виходили цікаві відео. Про, ну, взагалі не виходили відео. Просто я трохи прихворів. І мені було погано. Я на той час навіть е, репости в телеграм-канал не виложував. Але тепер все буду виложувати. Бо тепер я вже їжджу в село і всяке таке. Ну, коротше, все таке подібне. Давайте їдемо. О, поїхали. О, ми вже на цій трасі.
Ні, давайте, коротше, ну, я не знаю, фармимо шістсот двадцять тисяч і йд- і йдемо дивитися щодо тачок. Далі я вам просто так показую, які є. От краще б замість цих цифр, там, де мирни пише, краще б такий, знаєте, як, ну, такий годинник, я забув, як він називається в справжніх машинах, там такий, там, де пише, о, спідометр. От краще б замість нього намалювали тут спідометр. Було би так більш норма... більш прикольніше. Ой, пишіть, мені по Блокфруту ще знімати ролики, бо я для вас там маю невеличкий сюрприз. Бо я там вже в основному Блокфрут не граю так. Ну, давайте вже, може, їдемо. Бо поки ми доїдемо, вже йдемо на фарму ще п'ятсот. Ми ж не фармимо, не фармимо. Бо ми тут отако просто будемо повільно їхати. От сам, ну ще прикольно дуже, що тут не може скінчитися бензин. Дивись. О, в мене тачка трохи хвора, як ви можете бачити. Ого, тут же, тут же ніч. Зараз ми можемо багато які тачки прикупити. сто дев'яносто п'ять, що то за... Що тут таке слабеньке? То все таке щось слабеньке. Я зараз пошукаю, може, щось прикольне знайду. От дивіться, зараз я прогортаю от чотириста п'ятдесят тисяч, двісті двадцять один кілометр на годину. А зараз вам покажу свою тачку. Ось вона. Тут двісті двадцять п'ять, немає смислу тратити гроші на таке. двісті сорок, оце вже нормально. А ну за двісті. А ну за п'ятсот вісімдесят, двісті тридцять вісім, слабенько. Тут вообще сто сорок слабо. двісті двадцять вісім, двісті двадцять. Коротше, за п'ятсот двадцять тисяч сама скоріша.
Ну, зараз я пошукаю на шістсот. Та й то нема, походу, смислу вже шукати навіть. Та, походу, та ну коротше, давайте ще трошки подивимось. двісті вісімдесят один. Ого. Але то вона лям. Не, не. Не, no, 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 не надо. Задорого вже. Стоп. О, в мого друга така тачка, але якщо я куплю е, оцю тачку, то я буду за нього скоріший. Ну що ж, купляти? Ну, я не. Коротше, давай тако, я не буду поки купляти. Ви мені напишіть в коментарях, яку тачку купляти, окей? Яку, що ви хочете, аби я купив. Там напишіть там, е, наприклад, купи тачку за п'ятсот двадцять тисяч. Е, Або там позбирай ще гроші на таку-то тачку, там яка скільки коштує. Або там купи тачку таку-то, ну, коротше, вирішуйте ви. Бо я так-то, от не знаю, тратити гроші п'ятсот двадцять тисяч чи ні. Тому давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях. І на цьому ми завершуємо. Всім.